Привіт! В даному відео поговоримо про Java розробку, але перед цим нам потрібно розібратися, чим відрізняється фронтенд від бекенду. Фронтенд – це візуальна частина будь-якого веб-продукту, веб-додатку, це те, що користувач бачить і з чим взаємодіє в веб-браузері. Бекенд – це невидима для користувача бізнес-логіка, яка фактично оброблює всі команди, які поступають від фронтенду. В сучасних додатках насправді фронтендом може виступати або а, фронтенд, який працює в веб-браузері, або мобільний додаток, тому що більша частина мобільних додатків бере контент з бекенду. Наприклад, якщо ви гортаєте стрічку в тому ж самому Інстаграмі або Тіктоці, все, що ви бачите, весь цей контент, текст, відео, картинки, весь цей контент генерується десь там на бекенді на віддалених серверах. Бекенд зазвичай розташовується на певних серверах, створюється за допомогою різних мов програмування. Задача бекенду – оброблювати команди з фронтенду. Наприклад, ви в банківському додатку натискаєте кнопку «Оплатити сто гривень». Що при цьому відбувається? Фронтенд дає команду на бекенд, бекенд а, фактично реалізує певну логіку запрограмовану, при цьому можуть бути задіяні бази даних, певні файлові сховища, і дає відповідь на фронтенд. Наприклад, ваша транзакція виконана успішно. З фронтендом, з точки зору вибору мов програмування, все просто, там є три базові мови – H T M L, C S S і JavaScript. На бекенді набагато складніше, тому що тут і Java, і Python, і JavaScript, і C-Sharp, і багато інших мов. Як обирати ту, яка буде затребувана, краще всього опиратися на певні рейтинги мов програмування, тому що якщо мова популярна, то там є більше можливостей для новачків. Сьогодні поговоримо про Java. Чому? Тому що це одна з найпопулярніших мов програмування для бекенду, і на цій мові створено багато дуже популярних продуктів, якими ви користуєтеся фактично кожного дня. В чому фішка Java і чому всередині дев'яностих, коли вона була створена, вона стала певним таким проривом для а, розробників того часу? А, на той час популярною була мова програмування C плюс плюс, і яким чином відбувався процес розробки? Перше, що роблять програмісти? Вони пишуть код. Що таке код? Це фактично команди для вашого процесора, для вашого комп'ютера, написані певним текстом а, за правилами тієї мови, яку ви використовуєте.
Що відбувається далі? Далі відбувається так звана компіляція. До кожної мови програмування є так званий компілятор, це програма, яка аналізує написаний вами код, шукає там помилки. Якщо помилок немає, то на основі кода генеруються команди під певний процесор. Наприклад, це може бути під процесори Intel або під процесори M, там M один, M два, M три від Apple тощо. І вже створені команди виконуються процесором, що заставляє ваш додаток виконувати ті функції, які ви запрограмували. В чому проблема такого підходу? Проблема в тому, що навіть в ті часи вже було дуже багато різних а, процесорів, різних операційних систем, різних архітектур П К, вже з'являлися певні там прототипи мобільних пристроїв. І якщо програмісти створювали певний продукт, наприклад, під процесори Intel для операційної системи Windows, то якщо продукт ставав успішний, вони хотіли його портувати. Наприклад, в той час е, був вже е, доступний macOS, і там використовувалися процесори PowerPC. Процес портування, він вимагає, ну, по-перше, знань всіх нюансів різних архітектур, різних операційних систем, і він доволі складний, доволі тривалий, доволі дорогий, відповідно, створює складності при переносі продукту з однієї платформи на іншу. Що придумали інженери, які створювали Java? Вони між вашим кодом і е, певною архітектурою, операційною системою е, вставили таку штуку, яка називається віртуальна машина Java. Тепер той код, який ви пишете, він компілюється не в команди процесора, а в команди віртуальної машини. А віртуальна машина вже свої команди перетворює на льоту, да, на ходу в процесі виконання вашої програми в команди під певний процесор. Що це дає? Це дає те, що кругом, де є віртуальна машина, ваш додаток працює однаково. І, відповідно, коли Java стала популярною, то інженерам Oracle, ну, Oracle – це компанія, яка фактично займалася розробкою Java, їм потрібно було просто створювати віртуальні машини під різні операційні системи і під різні архітектури процесорів. Це дозволяло Java-додаткам працювати однаково кругом, де була доступна віртуальна машина. З плюсів цієї мови є так звана кросплатформеність, тому що віртуальні машини на даний час є під всі популярні архітектури процесорів, під всі операційні системи. А на початку недоліком була швидкість, тому що додаткова прослойка між кодом і залізом певним створювала, ну, певні такі тормоза, але зараз сучасна Java, вона дуже швидка, і для тих задач, де вона використовується, ніяких проблем зі швидкістю вже немає. Що можна робити на Java? Це мова загального користування, тобто можна робити практично все, що завгодно, проте, тобто можна і там десктоп-програми робити, і чат-ботів створювати, і різні вбудовані системи програмувати, але найпопулярнішим є, по-перше, бекенд-розробка, тобто написання бізнес-логіки для веб-додатків. І другий ринок – це Android-розробка, тому що Google, коли випустили операційну систему Android, обрали Java як основну мову для програмування під цією платформою. Це великий ринок різних додатків, це і мобільні додатки, додатки для планшетів, і Smart T V, і різні там бортові комп'ютери автомобілів. Дуже широкий спектр використання, проте зараз а, Google більше просуває мову Kotlin, вона похідна від Java, але все-таки Java вже е, пішла таки на другий план. Тому, якщо ви обрали Java для вивчення, краще всього цілитися саме в бекенд розробку, тому що це дуже великий ринок, а фактично дев'яносто відсотків плюс фінансової системи у всьому світі написана на Java. Тобто це така мова для розробки продуктів на десятиліття. Це такі продукти, які мають витримувати дуже великі навантаження, опрацьовувати дуже велику кількість запитів від великої кількості користувачів. Тобто Java, треба розуміти, це не та мова, на якій там зручно написати сайт-візитку там за годинку. Хоча це теж можна зробити, це мова для таких більш масштабних додатків. Що треба знати і вміти? По-перше, крім самої мови, треба вміти працювати з базами даних, тому що вони майже завжди використовуються на бекенді. Відповідно, треба знати основи мови ес к'ю ель для роботи з базами і мати практичний досвід в роботі з однією з популярних баз даних. Це може бути, наприклад, MySQL або PostgreSQL, тобто взяти щось популярне. Далі, якщо ви обираєте для себе Android, ви вивчаєте все, що стосується а, цієї операційної системи. Якщо бекенд, тут знову-таки фреймворки. В Java популярні є Spring і Hibernate. Це два фреймворки, які дозволяють вам дуже зручно писати так звані enterprise додатки з використанням баз даних. Що таке фреймворки? Це фактично вже готовий код, безкоштовний, який ви можете взяти і використовувати як, ну, певні цеглинки для побудови свого додатку, при цьому не вирішувати певні рутинні задачі, які з продукту в продукт будуть у вас повторюватися. Тобто, ще раз, це така штука, яка дуже спрощує і прискорює розробку.
На що може розраховувати початківець? Беремо дані на середину двадцять третього року, аналітика порталу ді о ю ей. Бачимо, що середня зарплата розробника з досвідом до одного року складає в середньому дев'ятсот двадцять п'ять доларів. Треба розуміти, що, звичайно, що там до тисячі доларів можна заробляти в багатьох сферах, але в ай ті-сфері фішка полягає в тому, що ви можете доволі швидко зростати кар'єрно і, відповідно, заробляти набагато більші кошти. Там середня зарплата Java-розробника, наприклад, в Києві складає близько трьох тисяч доларів. Це може бути спеціаліст три-чотири роки досвіду. Якщо вас зацікавила Java, ви хочете розібратися більш детально, то за наведеним кю ар-кодом та посиланням ви можете забрати безкоштовні авторські відеоуроки і розібратися з цим напрямком ще більш детально.